Мережі обговорюють квартиру за 1,5 мільйона доларів в будинку монстрі на Грушевського. Простір 178 квадратних метрів розкішного житла. Він розташувався на п'ятому поверсі столичного ЖК. Окрім фантастичного ремонту й техніки від світових брендів, квартира має стильну вітальню, дві спальні, гардеробну. Це лише початок. Житловий комплекс має підземний паркінг, ресторани, фітнес-центр, спа. Будинок «Монстр», де знаходиться квартира, має не дуже гарну історію. Багатоповерхівка отримала своє ім'я через порушення під час будівництва тріщини на схилі і псевдоісторичний стиль. Тож чи варта вона своїх грошей? До речі, пишіть нам свої думки на Viber. Принагідно нагадаю номер 068 044 044 1. Ну і ще, загалом квартира в Києві справа не з дешевих навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення. В березні цього року ціни навіть на однокімнатні квартири стартують приблизно від 35 тисяч доларів і можуть доходити до 100 тисяч. Все залежить від району, типу будинку, площі, стану квартири, а також від того, чи це новобудова, чи на вторинному ринку житло. От на вторинному ринку Києва є великий вибір однокімнатних квартир, відтак у віддалених районах, таких, наприклад, як Троєщина, такі квартири в середньому коштують від 40 до 45 тисяч доларів. Це зазвичай житло площею 30-35 квадратних метрів в будинках 70-х, 80-х років. А в центрі столиці, в Печерському і в Шевченківському районах за аналогічну квартиру доведеться заплатити майже вдвічі більше, до 60 тисяч доларів. Перевага вторинного ринку – це можливість заселитися одразу, без очікування на ремонт, адже житло готове до проживання. Ну і до того ж, ризики пов'язані з недобудовами, тут уже мінімальні, але є недоліки. А саме, старі комунікації, часто в таких квартирах необхідний косметичний ремонт, а також не завжди зручне планування. Буває, що і не тільки косметичний ремонт потрібен. Далі, про новобудови. Попри війну, як я вже казала, ринок новобудов у Києві активно поповнюється новими пропозиціями. Ціни на квартири у них значною мірою залежать від стадії будівництва, місця розташування, репутації забудовника. Середня вартість квадратного метра становить приблизно 1100-1400 доларів. Тобто ціна однокімнатної квартири площею 35-45 метрів квадратних від 40 до 65 тисяч доларів. Це без ремонту. Головні переваги новобудов – це сучасне планування, нові комунікації, розвинена інфраструктура житлових комплексів навколо будинків. Тобто вони будують одразу вже з паркінгами, з охороною, з дитячими майданчиками і магазинами, часто на перших поверхах. І часто забудовники надають розстрочку, що полегшує покупку. А з недоліків це ризик затримок, необхідність робити ремонт, і такий серйозний ремонт. І ще в таких квартирах Іноді вищі комунальні тарифи, бо часто діють комерційні ставки. І в Києві найдорожче житло розташоване в центрі, зокрема на Печерську, де квадратний метр коштує в середньому 112 тисяч гривень. В Шевченківському районі за квадратний метр доведеться викласти в половину менше. До числа дорогих також належить Голосіївський, майже 75 тисяч гривень, Оболонський район, де квадратний метр коштуватиме понад 66 тисяч гривень. Натомість найдешевші квартири можна знайти в околичних районах, а саме в Святошинському це близько 47 тисяч гривень за квадратний метр власної нерухомості, в Деснянському таке задоволення коштує 50 тисяч, в Дніпровському понад 57 тисяч. Тож скільки треба відкладати, щоб купити однокімнатну квартиру в столиці? Якщо відкладати половину своєї щомісячної зарплати для досягнення мрії, то доведеться зачекати років 10-20, в залежності від вашої зарплати. Наприклад, маркетологу знадобиться майже 12 років, щоб накопичити необхідну суму. Це при умові, якщо відкладати 19 тисяч гривень щомісяця. Для водія або логіста цей термін збільшується до 13, якщо заощаджувати 17,5 тисяч гривень щомісяця. Для касира, якщо відкладати 10,5 тисяч гривень, шлях до мети придбання квартири може тривати більше 20 років. Для того, щоб скоротити термін накопичення необхідної суми, українці можуть скористатися кількома варіантами. Іпотека з державною підтримкою, як от програма «ЄОселя», дає можливість купити квартиру під низький відсоток, що значно зменшує час, потрібний для покупки. Але цей варіант підходить лише для пільгових категорій. Іншим варіантом є фінансова допомога від родини чи партнера, що дозволяє швидше зібрати необхідну суму. І можна працювати більше, займатися фрілансом, додатковою роботою. Це теж може прискорити процес. Іноді варто подумати про зміну місця проживання і замість Києва обрати передмістя столиці або регіональні центри, де ціни на нерухомість значно нижче. А от, до речі, через зависоку ціну молоді українці не хочуть купувати власні апартаменти. В профільному маркетплейсі зазначають, що майже половина молодих українців, тобто 45%, не планує купувати житло і воліє жити в орендованих квартирах все життя. Фахівці пояснюють таку тенденцію з невизначеністю майбутнього і страхом втратити майно, що загалом пов'язано з війною. А я, до речі, на цю тему можу додати вам, що я якось вивчала і ми знімали на цю тему в Швейцарії, так ось вони теж не купують власне житло. Ми говорили з родиною людей, які вже вийшли на пенсію, ви знаєте, що там накопичують, в принципі, кошти є, у них чудовий краєвид з вікна, Але вони кажуть, ми живемо все життя в орендованій квартирі, тому що купувати дорого і не вбачаємо в цьому потребу. Ось так.